Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars, і в цьому відео я вернувся в Brawl Stars. Ви скажете, коли я випускав останнє відео по Brawl Stars рік тому, і в мене вже двадцять тисяч кубків. Я не забросив Brawl Stars, я в нього грав. Але чого я вирішив записати відео? Я просто хотів повиконувати оці Daily Wins, коротше, і подивитися, чи вам понравиться рубрика Бравл. Якщо до цього відео наберете п'ятдесят переглядів, то тоді реально я буду знімати чаще про Brawl Stars, не так раз в рік. Якщо ви наберете п'ятдесят переглядів. Якщо ні, то я не буду більше випускати про Brawl Stars. Вирішуйте собі. І я вам хотів ще подякувати дуже велике, що ви на моїх YouTube шортах набираєте по двадцять тисяч переглядів. Дякую всім. І, ну що, починаємо. Давайте сразу заберемо тут. Oh my God! Бро Валентинос. Давайте заберемо. В принципі, мені вже випав самий кращий скін, то тут нема що. Ну, давайте відкриємо. п'ять. Мінус ура. Це мінус ура. Добре, давайте просто підемо. Я візьму саме менші кубочки. Ла Trophies. Давайте себе візьмемо.
Time to hit 'em with the old one two.
Все, я взяв себе. І ще я хотів сказати, тут News є, і як отримати Amber. То я знаю, як отримати. Дивіться. Вибираємо е, перше. І все. Наше друге і друге. І якщо у вас чорний екран, то значить, ви все правильно зробили. Якщо чорний екран. І зараз побачу, чи в мене буде чорний екран. Почекайте. Да, ви все правильно зробили, буде чорний екран. Вибирайте перше, друге і друге. Запам'ятайте. Перше, друге і друге. Добре, пішліть далі. В нокаут. У нас буде суші! А я, в- я знімав Brawl Stars, коли було суші, тільки я знімав про взломаний Brawl Stars. І якщо ви хочете даже рубрику про взломаний Brawl Stars, то кажіть. Давайте підемо в каточку.
Time to show the kids how it's done.
Я не буду пока- показувати всі катки, то пш, я не буду показувати всі катки, бо думаю, всі знають, як виглядають катки. Так, я одного запушив, нам ще двоє осталось. Зараз ми його быстренько допушимо. Ой-ой-ой, соло, ребяточки. Я зараз пушу. Ч-ч-ч. Оп, оп, оп. Сюда.
Proper naughty.
Oh no! Oh no, oh no, oh no, ребяточки, ми можемо даже програти.
Undefeated brawler.
Один на один, понімаєте? Це один на один, сюди, easy просто. Друзі, знову соло.
Gloves are off.
Соло! <laughs> Я завжди сам пушу. п'ятдесят кубків. Дуже голосно. Я не знаю, чи ви мене чуєте, бо я трошки мало. Откриваємо суші. Давайте ви хоча б не розділись на два. Мінус ура. Це навіть просто нічого не було, да? Просто монетки. Це я ж не такого ждала. Так, брав пачку. сто кредитів на Кадзе. Це хорошо прям. Кстати, напишіть в коментарях, кого я Кадзе. Пішли далі в катку. Так, нас запускає уже. І зараз у нас буде стардроп. Якщо ми виграємо цей бой. Перша каточка є, осталася ще одна. Давайте покажемо чуть, як я граю. На Сему. Сем це доволі прикольний боєць, кстати. Просто робимо так. Воно доносить кучу урону, пушим, так. І у нас дуже без ульта фармиться тут. А ця ульта зносить половину Х П. Якщо попадаємо по ньому. І ще один Дінамайка. Все, Дінамайка ми знову так само виграли. Забираємо стардроп. Зараз така взагалі неудача на стардропах, що це просто. Плюс сімсот. Вот сигма. Все, цей бой ми теж зараз виграємо вже. Все. Ми виграли. І відкриваємо суші. Понятно, як завжди. Да. Я думаю, стардропів нема сенсу, то я вже к вам вернуся, коли в мене буде вже хаос дроп. Все, ми виграли цей бой. Забираємо все візок. О, в нас ще тут є. Ну, от чесно, я ну, це сильно мало. Що д- два боя осталось виграти. Не поняв, як ви могли цю катку проіграти, ви що, вообще?
This one's for Belle.
Чи ви? Так, я запушив ту каточку. Рідкий стардроп, понятно, пішли далі. Откриваю хаос дроп. Будь ласка, Суперсел, дайте мені міфічний, легендарний або ультралегендарний. Я би хотів легендарний або ультралегендарний. Будь ласка. Щось круте. О, два! Чотири! Ну, серйозно?
Super rare.
Сверхредкий. Ну, це не то, щоб я хотів. О, ще один хаос дроп! Epic! Будь ласка! Mythic! А! Будь ласка! А! Ультра!
Ох. Ох. Хоч би нам щось круте випало. Будь ласка, щось круте.
Let's go,
А, нам боєць випав! Я обожаю Бравл Старс. Просто нам випав боєць! Наш на ньому скін є. Друзі, чи хочете пуш цього бойця на п'ятсот кубків? О! І я вже буду закінчити відео. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І ще раз вам припомняю, п'ятдесят переглядів нове відео по Бравл Старс.